Дуже часто в уяві людей маленька дитина постає з пустушкою в роті і з пляшкою для суміші. На формування такої думки великий вплив має реклама виробників дитячого харчування, які всіма можливими способами намагаються реалізувати свій товар. Буває таке, що мама в пологовий йде вже з пляшкою для суміші, тому що навіяна різними стереотипами, що в неї після кесаревого розтину не буде молока, або що вона не зможе виспатись вночі, або що в неї обвиснуть в майбутньому груди. Це все є неправда. Буває таке, що в пологових часто кажуть, що потрібно підгодувати дитину, бо вона плаче, або в мами якісь не такі соски неправильної форми, треба йти купити суміш. І ніхто не знає, чи жінка вийде з пологового з бажанням годувати грудьми, чи буде годувати сумішшю. Звичайно, така практика є не у всіх пологових, але таке буває. Тут важливо розуміти, що годувати може кожна. Навіть якщо в жінки є якісь особливості з здоров'ям, або, наприклад, в неї є гіпоплазія молочної залози, це зовсім не означає, що в неї нема молока. Його може бути недостатньо, але не означає, що його нема. І важливо розуміти і вміти шукати і аналізувати адекватну інформацію про грудне вигодовування. Адже годування грудьми, грудне молоко для дитини – це є імунітет, це є захист для неї і беззаперечний контакт з мамою, який ніяка суміш не зможе замінити.